Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Чорна п'ятниця вже зовсім скоро. Давайте обговоримо деякі поради, які можу вам дати, те, що ми використовуємо в своїх магазинах для того, щоб підняти продажі в цю подію. Додатково сьогодні пропоную поговорити про доставки і загалом перспективу руху ринку в цілому, в загальному, в огулі, як кажуть поляци. Моя мета, аби якомога більше українських підприємців реально були успішними на міжнародному ринку. Ти можеш мені допомогти: лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід і, як наслідок, прикладні поради зроблять нашу країну, економіку краще. Більше податки, кошти за кордону, товари з доданою вартістю, зарплати – все класно. Дуже тобі дякую. Їдемо далі. Або вперед. Отже, підготовка для Чорної п'ятниці, 6 пунктів, які ми самі використовуємо. Порада перша – створити секції Black Friday і Cyber Monday, ну, кіберпонеділок, Чорна п'ятниця. Робимо окремі секції, наповнюємо їх товарами. Ми наповнюємо їх двома типами товарів. Перший тип – це товари для демпінгу, для того, щоб це просто була низька ціна і якомога сильніше розігнати конверсію. Тобто там ми не будемо заробляти, там ми будемо просувати наш магазин, наш бренд в цілому, ну і отримати кращі показники конверсії для того, щоб далі пушити магазин вгору. І другий тип товарів – це товари з класною маржинальністю, яких у нас там ми маємо класний відсоток конверсії, гарний середній чек, там гарний заробіток всередині, тобто наші взагалі найулюбленіші товари в магазині. У більшості з нас є такі продукти, тому ми розміщуємо от з одного боку товари, які будуть далі нас просувати, з іншого боку продукти, на яких ми плануємо заробити кошти, на яких ми в принципі вже заробляємо, і ці продукти перевірені. Пункт номер 2 – створіть комплекти. В першу чергу подумайте про ті продукти, які ви розмістили в секції Black Friday, що ще можна купувати з цим продуктом. Оця функція «Купуй більше, плати менше» супер рекомендую використовувати як мінімум для тих товарів, які знаходяться у вас в секції там Чорної п'ятниці і кіберпонеділка. Пункт третій – підвищення знижок в магазині. Як ми знаємо, у нас є оця плашка «Найбільший розпродаж в магазині за останні 60 днів», і коли, як не в сезон, вона має бути актуальна, перевірити, що вона працює в кожному з наших магазинів. Як мінімум на 1-2% ми піднімаємо загалом розмір знижки для того, щоб залишити цю вкладку. Можна там на 5-10, якщо у вас є постійні клієнти, які слідкують за вашим магазином. І також ще додатково, якщо ми загалом працюємо зазвичай за системі, що ми робимо одну знижку на весь магазин, тому що це дуже багато часу займає розкидувати різні знижки, то тут для Чорної п'ятниці ми обов'язково розносимо. Одна у нас є стандартна знижка по магазину, і товари, які знаходяться в секції Чорної п'ятниці, отримують більшу знижку. Тому що що? Щоб виглядало класно, ти заходиш в магазин, ага, такі знижки стандартні, а в секції Чорна п'ятниця ще більше. Вау, це ще й найбільший розпродаж за останні 60 днів.
Хочу купити в цьому магазині. Лайк, репост. Пункт номер 4. Спеціальні банери під Чорну п'ятницю. У нас є з вами можливість або зробити один банер, так який закріплений в магазині, або я би радив як мінімум на цей місяць там, або на сезон взяти Etsy Plus, який загалом буде коштувати там вам 2 бакси. Зате у вас з'явиться можливість закріплювати товари і або секції, плюс у вас буде можливість розмістити 4 банери тематичні, з яких ви можете там безпосередньо залишити посилання, аби людина там з цього банера переходила в потрібну секцію Чорної п'ятниці і там вже вибирала товари там з найкращими знижками і так далі. Порада номер 5, не знаю, наскільки ви встигаєте, то підготуйте обов'язково теги в вашому магазині, ваш загальний цей тег Occurrences, там де частота використання певних тегів, не забудьте хоча б там в топ-30 підняти теги Чорна п'ятниця, Кіберпонеділок, щоб люди вас знаходили по цим тегам. Можна в топ-20, як вам зручніше. Але я не знаю, наскільки ви встигнете, це бажано робити завчасно. Тобто, якщо ви дивитесь мене в майбутньому, за 4-5 місяців загалом іде підготовка до сезону. Зрозуміло, що до Чорної п'ятниці там 4-5 місяців я б не готувався по тегам, тому що там немає якогось там специфічного продукту, який купують саме на це свято, але хоча б там за місяць підготуватись нормально по тегам за місяць-два було би окей. І остання шоста порада – Black Friday Sale. Оці там можна створити собі плашку і клеїти собі там на нашу там заголовну фотографію. Поки йде там Чорна п'ятниця, кіберпонеділок, використовуємо, що там цей товар, там або Bidget Sale, або Black Friday Sale, там подивитись, як інші магазини використовують, як вам подобається дизайн. Ну, наша задача яка? Наша задача просто наманити людей і показати їм, що ось тут, зараз, конкретно тут, в цьому товарі є там найкращі знижки під Чорну п'ятницю, давай залітай до нас, тому що такого вже не буде ніколи. Як зараз, тільки от зараз. Давай, давай, купуй, дружок і подружка. Дві короткі поради. Хочете? Давайте швиденько зробимо. Лайк, підписка і все робимо. Угу. Порада номер 1. Вивод коштів з Payoneer. Ми вам говорили, що краще виводити з застосунку, саме там з Монобанку, інтегруємо з Payoneer, замовляємо кошти, тоді вони набагато швидше заходять, ніж якщо виводити з особистого кабінету Payoneer. І я думав, що це все, а виявилось. Я тут нещодавно рахував математику, і виявилось, що коли ми з застосунку виводимо, то у нас 2% комісія на вивід власних коштів собі на карту. А якщо ми виводимо через просто Payoneer, через їх кабінет, тоді у нас 3% на вивід коштів. Просто 1% закладений додатково чисто за те, що ти користуєшся самим Payoneer для виводу коштів, на які тобі приходять гроші. А якщо ти користуєшся іншою програмою, то тобі дешевше. Тому якщо виводити кошти на Моно, будь ласка, виводьте безпосередньо з самого застосунку, тоді комісія буде менше. Стосовно привату ми перевіримо і отут вам десь напишемо, чи також комісія менше, чи не менше, коли напряму інтегруєшся. Користуйтесь, економте.
Заробляйте. І друга порада: Etsy, як завжди, робить ці оновлення, де коли починає лагати функціонал, це взагалі стандартна тема для Etsy. Передивіться, які у вас продукти в рекламі знаходяться, тому що неодноразово, не одному, не на двох магазинів, з якими працюємо, помічали, що ми прибираємо товари з реклами, які ми не хочемо рекламувати, яких там не влаштовує показник конверсії або по іншим якимось причинам, можливо, це товари для демпінгу. Неважливо, яка причина, просто Etsy бере і повертає ці товари назад в рекламу, щоб ви платили за рекламу товарів, які вам не цікаво рекламувати. Тому раджу там, може, відосик на паузу поставити, зайти, подивитись, що там в вашому магазині відбувається, чи рекламуються саме потрібні вам товари, а не ті, які напхав туди Etsy. Будь ласка. А якщо ти маєш хист до виробництва і любиш цю справу та плануєш вихід на міжнародний ринок, не маєш часу розбиратись з Etsy, зі специфікою виставлення лістингів, роботи з рекламою, аналітикою тощо, і шукаєш партнерів, які візьмуть магазин в управління, які максимально націлені на твій результат, готові там до додаткових задач, мають персональний підхід і постійно розвиваються, думають, як бути ще кращим, то такі партнери – це ми. Маркетингова агенція «Молодий бізнес». Ось тут ви можете побачити скріншоти з нашими кейсами. Ніщо мене так не тішить, коли приходить людина з нульом, і по ітогу ми там виходимо там на 5, 10, 15 тисяч доларів продажів на місяць, що дуже взагалі чудово. Прям це для мене неймовірне відчуття, тому що я прям відчуваю цей вклад конкретно в життя людини, в його роботу і безпосередньо в нашу економіку. Тому, якщо що, звертайся. Як мінімум, якщо в тебе є питання, наскільки твій продукт підходить на Etsy, там, чи його потрібно ще там докрутити, якось допрацювати, чи вже він готовий, то можеш писати нам, наші контакти завжди під відео. В Телеграмі ми набагато швидше відповідаємо, первинно проконсультуємо, дамо певні поради на власному досвіді. А якщо ти рухаєшся сам, то є навчальний курс від нуля до стабільних продажів, на нього є там фіксована вартість, але я можу зробити тобі знижку, деяким я його навіть безкоштовно надаю, тому що для мене головне це ваш розвиток. Або якщо вам потрібні персональні консультації, аудит ніш, маєте якісь загалом питання, все, що ми робимо по Etsy для себе, можемо зробити і для тебе. Так що, якщо що, на зв'язочку, їдемо далі. Регулярно чую таке питання. В мене залетів один лістинг на Etsy, що його робити, типу, як тепер розвиватись, хочеться, щоб і інші лістинги продавались, а він взагалі тільки один, там ой-ой-ой, ой-ай-яй-яй. По-перше, якщо у вас залетів один лістинг, я вас сильно з цим вітаю. <laughs> Це взагалі дуже чудово. У багатьох взагалі нічого не залітає. І загалом, в принципі, специфіка Etsy зумовлює те, що там у вас там 1, 2, там максимум 5 товарів будуть генерувати основну виручку магазину. Такий, скажімо, алгоритм. І наша задача знайти найкращі товари і безперервно, зрозуміло, таки їх покращувати. Що загалом нам робити, коли у нас залетів один лістинг, а ми хочемо, щоб залетіло більше, ніж один? Давайте подумаємо на цю тему. Перше, що би я радив би вам зрозуміти, хто ваша аудиторія, хто купує у вас цей продукт. Для цього у вас є там інструменти, ви можете під'єднати собі Google Аналітику для магазину на Etsy, Google Аналітику 4. Якщо вам потрібна інформація, як під'єднати четверту аналітику до вашого магазину, пишіть в коментарях, ми або в Телеграмі напишемо гайд, можливо на сайті, Або тут знімемо вам відео, вирішимо по формату. Просто, щоб мені розуміти, треба, що це комусь потрібно. Далі дивимося, щоб зрозуміти краще, хто наша цільова аудиторія. Дивимося, що лайкають ті люди, які у нас купують цей продукт, які у них інтереси. Намагаємось максимально структурувати інформацію, що вони лайкають, там, які продукти, які теми, що можна ще додати для них, для цієї аудиторії, що їм подобається, що ми можемо додати їм ще для екосистеми в наш магазин, щоб ще розвинути, скажімо, додаткові продажі. Плюс зрозуміло, що у нас є там плашка «Купуй більше, плати менше», ми можемо робити там лінки в описі, посилання на інші наші продукти для того, щоб вести аудиторії. Можемо десь там розширити, зробити певні комплекти в рамках цього лістингу, тобто подумати, скажімо, креативно підійти, як ми можемо ще дати нашій аудиторії, яка любить ось це, які там є там такі там інтереси, що ми можемо їм дати ще, який продукт їм потрібен, що стикується з цим. Також нам для аналізу допоможе теги, що у нас спрацьовує там або в цьому лістингу, або загалом по магазину, що у нас проявляється, тому що одна справа ті теги, які ми там собі придумали, що ми там поводили, інша справа, як нас бачить Etsy, як до нас приходять покупці, після чого вони здійснюють покупки. Тому дивимося нашу, там у нас три вкладки в статистиці є, де можна подивитись теги, можна безпосередньо піти в кожен лістинг і подивитись його теги, його структуру трафіка і спробувати зрозуміти краще, що саме ми можемо дати ще додатково нашій аудиторії. Якщо там взагалі буде криза ще ідей по тегам, можете ще й в рекламу піти подивитись, по яким тегам Etsy нас демонструє там. Щоб також краще зрозуміти аудиторію, читаємо наші відгуки, що нам пишуть в відгуках, що у нас там найчастіше, на що звертають увагу покупці. Якщо у нас є там максимально релевантний конкурент або там конкуренти, йдемо до них, читаємо, що там пишуть люди в відгуках. Не для того, щоб типу, ай, який конкурент, як він задрав класно продавати, як мене це бісить і дратує, і я взагалі вже не можу. Ні, для того, щоб просто зрозуміти, ну типу, а що там цінують, що люди пишуть, як вони думають, максимально намагатись зібрати інформацію про свою аудиторію, що ми можемо їм дати, причому треба думати про продукт, який буде налаштований, зрозуміло, що в першу чергу на LTV, тобто щоб lifetime value, це щоб людина поверталась до нас, щоб вона хотіла до нас повертатись, комунікувати тощо. Тому відгуки в цьому плані нам допоможуть. І плюс, також, що дуже важливо, читайте переписку з людьми. Я думаю, що нам треба зараз буде запровадити якусь таку прикіл, такий, коли там приходить наш продукт, питати у людей, типу, що би вони хотіли ще, чим ми можемо бути ще їм корисними. Хочу спробувати, знову ж таки, новий заход на листування з клієнтами на Etsy, тому що ми вже там деякі заходи робили, поки вони були неуспішні. Зараз будемо <laughs> новий підльот робити, типу, з нового якогось боку підходити, щоб це все запрацювало. Тому що, зрозуміло, я знаю, що є там деякі люди, які прям будують весь свій маркетинг на спілкуванні з людьми. Люди вам самі все розкажуть. Якщо їм буде комфортно з вами спілкуватись, ви не будете їх, скажімо, напрягати і відчувати їх той самий вайб, тоді так, тоді вони вам розкажуть. Навіть якщо ні, тоді просто намагайтеся читати закономірності, що там у вас в переписках зачасту відбувається, за що вас цінують, за що не цінують.
Спробуйте цю інформацію також взяти для аналізу. І резюмуючи, аналізуємо аудиторію і думаємо, як зробити так, щоб вони до нас хотіли безкінечно, умовно безкінечно повертатись. І стосовно відгуків, ще, до речі, подумайте, якщо у вас багато відгуків і є там класний контент, то спробуйте, як його можна використовувати в банерах, інфографіках в своєму магазині. Може бути прикольно, тому що часто бувають ніші, де там відгуки людей, фотки краще, ніж там у нас в магазині. Таке буває. Якщо ми зараз з тобою ще разом, то тобі, скоріше за все, цікаві міжнародні продажі. У нас є там чат і паблік в Телеграмі. В пабліку ми публікуємо, прикиньте, <laughs> інформацію корисну, всяку різну в стислій формі, для того, щоб ви могли брати там в текстовій стислій формі і користуватись нею актуальною, і новини всякі різні. А в чаті у нас більше 4 тисяч підприємців, які стикаються з такими самими викликами і проблемами, що і ти, погортай стрічку, якісь там особливе питання новичків, там купа, знайдеш відповіді або задаш питання людям, тобі підкажуть, допоможуть. Давайте трошки поговоримо про ринок і перспективи ринку взагалом, то що я думаю, куди ми рухаємось. А по-перше, доставка. Доставка супер пришвидшується, тобто, в принципі, в цілому, якщо знаєте, от як кажуть в усіх там розумних книжках і люди, дивіться те, що типу буде не відбувається не зараз, а те, що буде відбуватись там за 5-10 років в світі. Очевидно, що глобалізація, ну, очевидно, що ця країна, щоб вона здохла, було б дуже класно в перспективі навіть 20 років. Я готовий почекати, сука. О, вибачте. Перспектива там 5-10 років. Що у нас, куди рухається світ? Світ рухається в сторону глобалізації, доставлення товарів з усіх куточків світу супер пришвидшується. Це безкінечний процес, який не зупинити. І дрони, і там роботизовані всякі системи, доставка буде ще швидшою. Тобто цей процес буде супер сильно пришвидшуватись. Очевидно, що ми там з часом зможемо там за декілька днів майже в будь-яку точку світу відправляти. Це зрозуміло, це моя думка, яка у вас, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І з того, що ми знаємо зараз, там Укрпошта, вони там пишуть про нові сортувальні центри, вони там пишуть про те, що там автоматизація, роботизація і так далі. І реально я вам дивлюсь там по своїм відправленням, у нас товари стали доходити там набагато швидше. Тепер там, типу, реально там буває там 8, ну, звісно, буває такі там приколи, що там 10-20 днів їде, там, але в цілому там 8, там максимум там 15 днів продукт доїжджає. Тому це дуже-дуже таки прикольно. Там Нова пошта в тому числі стали швидше доставляти. Тепер вони там щось доставляють. Ми також дивились, там 8-12 днів у нас так. Ну, це я кажу про Штати, безпосередньо для Штатів. Тобто швидкість доставки стала там набагато швидше. Ну, раніше там це було там 15-20 днів, тепер от такі там цифри. Тепер я не знаю, наскільки там взагалі актуальна консолідація, не актуальна. Це для чого я кажу. Хотів би порадити вам подивитись свої shipping-профайли, що у вас там виходить по термінам доставки. Можливо, у вас терміни доставлення, які вказані на Etsy, набагато гірші, ніж ваші реальні, тому що ваші реальні могли покращитися, ви могло це пролетіти, інформація повз вас могли не помітити. Тому перевірте, наш зрозуміло, що взагалі в ідеалі таргет прийти до того, щоб доставляти товари На даний момент на Etsy там до 2 тижнів. Тоді ми будемо там мати оцей окремий фільтр, ми будемо там в топ там 15% так найшвидших продавців на Etsy. Це дійсно важливо, це і для індексації важливо, і там для задоволення клієнтів. І плюс, можливо, ви вже доставляєте за цей час, просто ви цього не знали, там покращились ваші партнери, але ви на це не звернули увагу. Зрозуміло, таки, враховуючи, що зараз сезон, ви там, може, там переживаєте стосовно цих способів, раджу піти в склад USA, подивитись їх калькулятор і подивитись їх особливо калькулятор на швидку доставку. Вони зараз там і з новою поштою працюють, плюс зараз же ж FedEx повернувся в Україну, FedEx повернувся тепер в Україну. Там зараз на мапі показує одне відділення тільки в Києві, але суть в тому, що вони ж там з повномасштабним вторгненням вийшли, і ось десь там місяць тому вони повернулись. Тобто якраз під сезон ми можемо ще швидше подоставляти. І плюс у складі USA будуть кращі тарифи для FedEx, ніж якщо ми будемо звертати самі туди напряму як фізособу. У них там супер договора, супер знижки і так далі, там на об'єми. Посилання на цю інформацію залишу під відео, кому цікаво, зайдіть, ознайомтесь, почитайте. Також по замовленням і відправленням. Якщо вам раптом хтось колись напише з Франції, а у вас середній чек більше $150, що типу не можу купити товар, то так, він у вас і не зможе купити. У Франції є якийсь дивний прикол, що всі магазини, які продають не з єврозони, там не з Євросоюзу, то вони всі там максимум мають обмеження там до $150, отакий чек, або 150 євро. Так, ми тут зараз покажемо на монтажі. І типу більше не можна купити. І тут тільки розбивати замовлення, дробити там і відправляти ці продукти вже там людині там під одним треком, а просто в цей трек вносити там в обидва замовлення, або там декілька, якщо замовлень. Отакий прикол, французи собі щось придумали. Просто, якщо що, знаєте, якщо вам будуть писати, що це проблема не у вас, не в вашому магазині. Просто така законодавча особливість у Франції до 150 євро. Та й все. Тому ми завжди виходимо з цієї ситуації, просто розбиваємо замовлення там на декілька там, і все, людина купує там не одне, а два. І типу, з одного боку, це типу незручно, ми витрачаємо певні нерви, але з іншого боку, що ми можемо зробити, це ваша країна, такі обмеження поставили, і ми можемо собі отримати там декілька транзакцій замість однієї. Показник конверсії в магазині трішечки виросте, буде прикольно. І закінчуючи загалом цю думку про глобалізацію, то, як на мене, важливіше фокусуватись на самому продукті, тобто нам, як виробникам, як тим, хто приносить в цей світ щось новеньке, цікавеньке, варто сфокусуватись там на розвитку своєї товарної матриці, на розвитку якихось там якостей нашого продукту, унікальних властивостей, за рахунок чого до нас будуть повертатися і купувати, де у нас будуть найкращі технології. І зрозуміло, що не зупиняти цей розвиток, рухатись постійно і думати, що ми можемо ще покращити. Тоді, в принципі, ми взагалі чудово потрапляємо в цей тренд і зможемо тільки ще там швидше і швидше доставляти свої продукти. Новина! Хочу зробити базу постачальників. Отримую регулярно від вас два типи запитів. Перший запит – це люди, які мають виробництво, але не мають часу розбиратись з Etsy і не готові інвестувати там кошти і час там в роботу з нашою маркетинговою агенцією, тому що там, наприклад, коштів немає, або навіть готові з нами працювати і працюють, тобто, але мають власне виробництво, яке повністю не завантажено в Україні. І другий запит – це коли люди шукають, а з чим би мені вийти на Etsy, типу я готовий там займатися просуванням магазину, там розвитком і так далі, але Виготовляти товар не вмію, ну, типу, як я. І я думаю, що вас треба поєднувати. Я вже думав про це, намагався зробити це на добровільних засадах. Ми навіть там в чаті десь там рік тому це намагались запустити. Якась там певна активність була, там люди в чаті сказали, ми допоможемо, да, окей. Але стався нюанс, що, типу, коли ніхто на цьому не заробляє, то ніхто не пушить цим, тому що у кожного є там своя якась задача, свої роботи, і просто на добровільних засадах ця штука не поїхала. Тому думаю зробити якусь там по моделі підписки цю штуку. Не знаю, яка там буде підписка, ціна і так далі. Головне, щоб воно просто працювало і приносило вам користь. Зрозуміло, що я не планую бути десь там всередині ваших транзакцій, але якась винагорода в формі підписки за нашу роботу, за те, що ми будемо це все адмініструвати, має бути. Тому, якщо ти хочеш бути в базі постачальників, там є наші контакти, ми десь там напишемо перелік питань, на які треба відповісти, спробуємо зробити це максимально friendly. Або ти хочеш користуватися цією базою, також пиши, будемо думати, як там підібрати для тебе там класних виробників, чесно підібрати тобі виробників підходящих і думати, як ще разом покращити нашу економіку. Тому окей, будемо пробувати, а далі буде видно, що воно вийде. І другий глобальний момент, загалом, куди, типу, дує вітер, куди рухається світ. Нещодавно почув таку класну думку з книги Funky Business, сам її ще не читав, але тепер записав собі в список, чув про неї. Суть в тому, що світ рухається до глобальної кастомізації. І я такий: вау! Прикольно, це вони сформулювали ще в 2000-х. І, типу, канва така, що, типу, був там розвиток технічної там революції і так далі, і так далі. Коротше, все прийшло до того, що інтернет речей, у нас купа всього є, ми там собі все можемо купувати, замовляти. І коли людство насичається цим всім, ага, що на наступний крок? Наступний крок, я хочу, щоб все було максимально кастомізовано, зроблено під мене, там потрібні мені кольори, щоб все там були там шрифти і так далі, щоб все було чисто моє індивідуальне. І я такий: ого, логічно, чуваки це ще в 2000-х зрозуміли, і по суті те, чим ми з вами займаємось, це якраз воно все туди і є. І виходить, якщо ми будемо вибудовувати собі базу для там глобальних кастомізованих максимально речей, те, що ми з вами займаємось, плюс буде пришвидшуватись доставка, то загалом ми з вами непоганий вектор маємо. Головне просто розвивати свої продукти, робити цю всю екосистему, коли ці всі революції будуть відбуватись, щоб ми були, скажімо, зверху, а не отам от під хвилею, да? <laughs> Щоб нас нею не накрило. Що я вам і бажаю, щоб ви були на гребні цієї хвилі, летіли просто вперед максимально на всій висоті. Якщо вам було корисно це відео, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите на будь-який збір. От зараз швиденько в інстаграмчик зайшли, раз-раз, хто там що збирає, або там, не знаю, на русоріз закинули, куди завгодно. Ну, я не рекомендую жодних фондів, просто чисто то тих, кому ви довіряєте. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.